Вітаю вас усіх. Мене звати Назар, мені чотирнадцять років. Я звичайний український хлопець. Я люблю життя, я люблю своїх батьків. Люблю своїх вчителів, люблю своїх друзів. Пам'ятаю, два роки тому була красива сніжна зима. Вечір двадцять третього лютого. Я планував на ранок дуже багато цікавих справ. Йти до школи, а після школи йти в музичну школу, а потім гуляти з друзями.
Один пункт пропустив, що треба ще робити. То само собою, то понятно. Давайте. Слава Богу! А тепер спасибо. Спасибо! Ти посилаєш сьогодні це сонечко. Хвала тобі за заботу твою, що ти продліваєш жизнь нашу, що нас не обстрілюють. І в нас благодарим Господа за сонечко. У нас добро сіється, друг другу ми внимание делаем.
Милі та добрі дорослі, прошу, зупиніть війну. А я кольоровими фарбами для вас намалюю весну. Я намалюю вам сонце, що в небі буде сміятись. І діти не будуть плакати, і більше не будуть боятись. Там, де йде війна, не можна в ігри грати, не можна квіти збирати. Не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні гримів і стріляв салют.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром прийде весна. В нашу країну зранку з бомбами і на танках, на літаках зухвало люта прийшла.